Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Подивіться, дітки, нас запросили до себе на гостини свійські птахи та тваринки. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Їх усіх 10. Тепер кожну тваринку ми позначимо цифрами. Перший півник позначаємо цифрою 1. Другий індик позначимо цифрою 2. Третя в нас стоїть хто? Курочка. Тож позначимо цифрою 3. Четвертою стоїть качка. Позначимо цифрою 4. Наступною після качки стоїть гусак. Позначимо цифрою 5. Після гусака стоїть хто в нас? Свиня. Тож позначимо її цифрою 6. Потім у нас хто стоїть? Кіт. Позначимо цифрою 7. Наступний у нас стоїть вівця. Позначимо цифрою 8. Потім у нас стоїть кролик. Позначимо цифрою 9. І остання стоїть коза, тож позначимо цифрою 10. Молодці! Давайте порахуємо у прямому напрямку. Від меншого числа до найбільшого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер порахуємо у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
А зараз, дітки, пригадаємо порядкову лічбу. Порахуємо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Ось прибіг песик і налякав усіх мешканців, і вони порозбігалися. Песик побіг гратися, і тваринки стали повертатися на подвір'я. Давайте порахуємо, скільки мешканців повернулося. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А хто стоїть першим? Першим стоїть півник. А хто стоїть другим? Качечка. А хто стоїть третім? Третім стоїть гусак. А хто стоїть четвертим? Четвертим стоїть індик. Хто стоїть п'ятим? П'ята стоїть курка. Дітки, а як одним словом можна назвати цих мешканців? Вірно, це свійські птахи. А тепер, дітки, давайте порахуємо свійських птахів справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. Їх кількість змінилася? Ні, кількість птахів не змінилася. А ось повернулися і інші тваринки. Порахуйте, скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. А як одним словом можна назвати цих мешканців? Так, це свійські тваринки. Молодці. Скільки всього у нас свійських птахів? 5. Тож давайте позначимо цифрою 5. Позначаємо цифрою 5. А скільки у нас свійських тваринок? Теж 5. Тож позначимо цифрою 5. Молодці. Тож, що ми можемо сказати? Птахів і тварин порівну по 5.
Ось знову прибіг песик і налякав наших мешканців, і вони знову розбіглися, але кожен мешканець має свою цифру. Ось вони. Яку цифру має качка? Так, цифру 2. Назвіть сусідів числа 2. Так, це 1 і 3. А яку цифру має індик? Так, цифру 4. Назвіть сусідів числа 4. Вірно, це 3 і 5. А яку цифру взяв гусак? Так, цифру 3. Назвіть сусідів числа 3. Так, це 2 і 4. Дітки, а зараз ми з вами пограємо у гру «Порівняй кількість предметів». Скільки грибочків? 2. А скільки горішків? 3. Чого менше? Вірно, менше грибочків. А зараз давайте запишемо прикладом. Скільки грибочків? 2. А горішків? 3. 2 менше 3. Ставимо знак менше. Уважно дивимося. Скільки жолудів? 4. А скільки шишок? 1. Чого більше? Більше жолудів. Давайте запишемо у вигляді приклада. 4 більше 1. Дуже добре. А тут що ми бачимо? 5 горішків і 2 грибочка. Чого більше? Більше горішків. Давайте запишемо у вигляді приклада. 5 більше 2. Молодці, дуже добре. Дітки, допоможіть зайчику знайти морквинку. Де знаходиться морквинка? Вгорі. А тепер де знаходиться морквинка? У верхньому правому куточку. А тепер підскажіть, де морквинка? Морквинка знаходиться ліворуч або у лівій частині галявини.
А де тепер виросла морквинка? Внизу або у нижній частині галявини. Підскажіть, куди далі стрибнути зайчику? Морквинка у лівому верхньому куточку. Погляньте уважно, де знаходиться морквинка? Морквинка знаходиться у центрі галявини. А ось зайчик схопив морквинку. Де він знаходиться? У лівому нижньому куті. Молодці, дітки, ви гарно впоралися з завданнями. До побачення, малята! До нових зустрічей!